Всім привіт, друзі! Ви знову на каналі. Сьогодні, коротше, на риболовлі з лодки. У мене саморобна удочка, я таку зробив. Вона, ну, дуже маленька, менше, ніж ота от моя саморобна. Я зараз на лодці, тут сюди в лодку хтось води вона запускав. Я сюди вже прикормив трошечки. Зробив тісто і подивимось, що сьогодні буде чи не буде. Так, друзі, я вже не встиг зняти, як я її тягнув. Але в мене перша риба — це маленька плотвичка. Ну, як маленька, в принципі, така доволі непогана плотвичка, але, ну, не трофейна, не трофейна. Але, друзі, на саморобну удочку перша рибалочка, перша риба на неї, на тісто, це сильно. Така от гарнюня. Пливи у воду. Так, рибалимо далі. Друзі, у мене покльовка. Ого, друзі! Це щось хороше. Це щось гарне, друзі. Друзі, це коропець. Це коропець. На саморобну удочку невеличкого коропчика бахнуть, це, звісно, хорошо. Ще я тісто сьогодні зробив таке новеньке для себе. Я його сам зробив. О, витримала. Такий от коропчик. Гарний такий на тісто. Пішов на мене, от я побачив, в мене поплавець на мене пішов, то я його ось так от і взяв. Такий от коропець. Випускаємо рибалку. Друзі, у мене знову покльовочка гарна. Опа, друзі, є, є. Ого, друзі, це прям б'ється. Ого, друзі, це дуже гарна плотвичка. Це дуже гарна плотва. Я думав, то що коропець, а це плотва. І, кстати, ви замітили, то, що почала клювати саме плотва. Типа не краснопірка, як я частіше всього ловлю в своїх відосах, а саме плотва. Така от. Рибалимо далі. Є, друзі. Є. Є. Ого, друзі, це плотвичка гарна. Прям, прям гарна, друзі. О, таранечка. Клює таранька. Плотвичка така. О. Прям повела прям під самими кущами. Пливи. Так, друзі, у мене якась риба є. Я не встиг вже зняти покльовочку. Бо я навіть сам не поняв, що це була покльовка. Вона трошки дьорнула. Я вже коли витягував, то в мене там сидів коропець.
Зовсім невеличкий коробчик. Такий ой. Ну, мені здається, друзі, тест нової удочки вийшов прям на ура. Такий ой. Коропець. Короп'яга. Пливи. Так, друзі, у мене потопився, коротше, поплавець. У, друзі, завело в корч. В корч завело. Друзі, я удочку свою саморобну зламав. Але там в мене щось було. У мене там щось було, друзі. Оба. Я там корча, коротше, тянув. Я зламав свою саморобну удочку. Обидно. Обидно. Але я зараз витягну оснастку і подивимося, чи в мене там щось було чи ні. О, да, друзі, є. У мене там сидить коропець. Сидить невеличкий такий ой коробчик. Так, друзі, значить, ціною удочки я витягнув такого коробця. Да. Буває. Так, друзі, мабуть, буду закінчувати вже це відео. Ну, бо вже перестало клювати. Тому, друзі, наверное, буду закінчувати відео. Тому, друзі, ставте лайки, підписуйтесь. Всім удачі, всім пока.